Скорпіончики, у кого асцендент Скорпіоні і особисті планети, ті, хто народжений в сонячне чи місячне затемнення. Ваша карма рода на зв'язку. Це завершення до вашої найглибшої карми. Те, що відбувалося у вашому знаку та включилося зараз на новий місяць в Скорпіоні з планетами, з Сонцем, з Меркурієм ретроградним, з чорним місяцем. Це глобальна програма оновлення. Ретроградні планети, вони показують карму життя і вимагають чистки. І ваша програма зараз вказує на одне: ви маєте оновити своє життя через глибоку пропрацьовку минулих програм роду. Чому? Тому що ретроградні планети, ті, що йдуть, вони йдуть назад, будуть повертати вас у стосунки з авторитетними людьми. Це може бути батько, це може бути керівництво. Другі стосунки або розвиток духовності, від якого, може, ви відійшли. Так що створюватися туман і хаос, і де знайти світло. Якщо ви відчуваєте туман, хаос, непорозуміння, куди рухатися, це, це не випадково. Це енергія, яка занурює вас у підсвідомість, щоб ви здобули відповідь. І саме тут допоможе сила холодинаміки, робота з енергіями, забираючи блоки і негативні програми, які руйнують твоє життя. Потрібно лише ваш запит. І наші практики допомагають вам зануритися у глибину підсвідомості, щоб дістати звідти чіткі рішення і відповідь на ваші запитання. Не просто ми говоримо, ми чистимо корінь вашого скорпіоннього тягаря. І не бійтеся хаосу, він веде вас до нового життя. Якщо ти саме відчуваєш, що туман не дає тобі рухатися, напиши мені в коментарях свій запит, і ми дістанемо твою відповідь і рішення проблеми із глибини. З любов'ю, Inga Palamariuk.